Всіх вітаю! Сьогодні обзор монетки 50 копійок. Монетка України виготовлена не з латуні. Реверс монети має напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт монети мілка насічка та аверс монети зображено тризуб, внизу дата, зверху напис Україна та по боках колосся пшениці та листя каштану. Ціна такої монетки на сьогоднішній день договірна. Якщо у вас є такого типу монети, пишіть, скидайте фото, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.